Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Мої дорожчі, в сьогоднішньому Євангелії візьмемо так короткі розваження, такі короткі реляції. Можливо, не на всі події, які описані Христом в тій його притчі, в тій науці, які подає нам церква. Найперше бачимо, що наш Божественний Учитель подає і протиставляє нам два міста. Місто Єрусалим і місто Єрихон. Єрусалим, який стояв на горі, на тих пагорбах, який був осяяний світлом, сонцем приодітий, місто миру, місто спокою, місто, на яке завжди спливала і перебувала Божа благодать і Божа ласка. Це, це місто, яке символізує стан, стан душі людської, яка є в стані ласки Божої освячаючої. В стані Божої ласки освячаючої це означає місто, стан тої душі, стан християнина, в якому мешкає Бог. Отже, Єрусалим – місто, яке Господь Бог наказав побудувати. Місто, в якому було заложена святиня. І коли ми знаємо добре з історії Старого Завіту, цар Давид, той улюблений цар Господа, сказав до Бога: я хочу побудувати тобі храм. Господь відповів: не ти збудуєш храм мені в місті Єрусалимі, бо твої руки є в крові, а збудує твій син Соломон. Ото, власне, той, який не знав тої такої ненависті, той, який не знав отої попросту того насильства. Цар миру, який, який є немов би прообразом Христа. І то серце людське, Будучи тим містом Єрусалимом, має завжди перебувати в такій адорації Бога, в такій, в такому замилуванні Бога, в такій віддання честі, хвали. Отам, де Господь Бог мешкає, людина завжди віднаходить для себе ту ціль свого життя – жити з Богом, жити для Бога, творити во ім'я Бога, де, де Христос діє в душі людини, працює, де Христос попросту наповнює людину безмежним щастям, тим попросту сенсом існування, сенсом життя. Бо в нинішній час, коли попросту ті події, які ми бачимо в новинах, які ми читаємо, які ми чуємо, вибивають нам основу з-під наших ніг. Ми задумуємося в такому жахливому світі, в такому небезпечному світі, в такому звід, звідусіль чекає нас та чигає та людська злоба, та така людська ненависть, якісь такі слухи війни і так далі. Коли попросту ми виснажені тим життям, не знаємо, чи далі дамо собі раду тими всіма чим раз тими подіями, які попросту наше серце вимучують, ковід, інші хвороби, інфляції і так далі, які чимраз більше стають страшнішими. І людське серце може знайти прихисток тільки в Бозі. Бо тільки в ньому є ото джерело спокою, тільки до нього прагне наше серце в надії. Тільки там ми знаходимо теплоту і доброту. Наше серце сотворене любити. Наше серце сотворене попросту стреміти до щастя. І воно тягнеться, воно не може по-іншому. Але, мої найдорожчі, деколи нам хочеться знайти то інше щастя. Деколи наше серце хоче знайти інший об'єкт, інший об'єкт нашої любові, інший предмет любові. Деколи нам здається, що ми живемо і в тому молитовному нашому житті чогось бракує. Нам хочеться більше того щастя, більше радості, нам хочеться більше втіхи, нам хочеться догодити тим нашим пристрастям, нашим забаганкам. І то ми маємо інше місто, місто Єрихон, місто, яке є на низині, Місто, яке перебуває завжди в тіні. То місто, до якого прийшли, мої дорожчі, по перший раз оті ізраїльтяни, оті, той вибраний народ, проваджений Ісусом Навином, прийшли до того міста, в якому були величезні мури, страшні. І щоб то місто здобути, вони звалили мури, попросту зруйнувавши це місто повністю. Не залишилося каменя на камені. І цар, пізніше, який відбудовував то місто, збудував на жертві своїх синів, принісши їх в жертву, поклавши їх мертві тіла як основу того міста. То місто, яке несе з собою руїну, яке показує нам і нагадує кожного разу, коли ми віддаляємося від Бога, коли ми віддаляємося від молитви, коли ми втрачаємо Божу присутність і ласку Божу освячаючу, нас чекає руїна. Хочемо ми того чи не хочемо. Визнаємо ми це, віримо ми в це чи не віримо. Як тільки ми віддаємося своїм пристрастям, віддаємося тому алкоголю, віддаємося наркотикам і далі, людину чекає безмірно руїна, руїна її особистості, руїна її майбутнього. Як тільки людина віддається попросту своїй байдужості до життя, апатії, лінивству, її чекає руїна майбутнього. Коли попросту людина не хоче в тому житті будувати того життя жертви, а думає про свій егоїзм, свою, свою власну вигоду, своє власне я, то є руїна для сім'ї, для родини. Коли людина шукає щастя поза власним домом, спокою поза власною домівкою, поза сім'єю, поза родиною, шукає в друзях, компаніях, а відтак доходить до флірту і далі. Це чекає руїну її родини, її сім'ї.
Ото є то місце руйнівне, де людина попросту думає, що там знаходиться щастя, думає, що вона там віднайде для себе той довгоочікуваний такий мир, насолоду. А там нема того. То є марево, то є фікція. І людина завжди є після того розбита, розчарована. В кінцевому результаті приходить на це місце руїни. Ото ми нарешті бачимо в Євангелію, як тільки людина хоче вийти поза межі міста Єрусалиму, як тільки людина хоче вийти поза життя, яке є зв'язане з сумлінням, поза життя Боже, її чекає хто? Розбійники. Її чекає попросту, чигає над нею отой диявол і ті людські пристрасті. Як тільки вона хоче покинути безпечне місце Бога, як тільки вона хоче віддалитися від того, від, від, від того, від того Спасителя Христа, як тільки вона хоче втікти, вона завжди наткнеться на страшних бандитів. На то, на то людське пожадання, на ту людську пристрасть, на то людський гріх, на то людську попросту ті вади, які залишать людину без нічого, які обдеруть її з тої попросту з доброти, які обдеруть її з тих, з тих добрих чеснот, з лагідності, терпеливості, з покори, де людина лишиться попросту з нічим, де вона лишиться тим жебраком, де вона лишиться попросту з ранами і побита. Здається, що людина вирішить дорогу шукати кращого майбутнього, а відтак буде лежати обабіч свого життя, при смерті, конати, і ніхто не подасть їй руку помочі, і ніхто над нею не змилосердиться, і ніхто не підійде, щоб порятувати, щоб обтерти ті рани. Людина буде в сльозах, людина буде попросту конати, розбита, розчарована, безсила.
Дальше не зможе бачити. Ото є одна з причин такої сильної депресії людини, сильної такої попросту розчарування, коли людина задумується над самогубством, коли людина попросту навіть бачимо тенденцію чим раз в молодшому віці, і в двадцять років, дев'ятнадцять, вісімнадцять, навіть в п'ятнадцять років людина задумується, що то життя попросту не має сенсу. Бо оте, в чому вона бачила життя, і ті соціальні мережі, і ті друзі, і все інше, зрадили, попросту обдерли, залишили самотньою. Попросту те, що було сенсом життя, те, що було тим таким каталізатором життя, те, що було попросту, що людина вкладала і думала, що то буде завжди так. Це все в одній хвилі зникло, розчинилося. Людина залишилася один на один своїм болем. І тут, мої дорожчі, найбільше, від кого людина не сподівалася, отой чоловік, від кого найменше сподівався помочі, отого, кого людина рахувала своїм ворогом, того, кого людина рахувала попросту тим, який не, про, про неї не думає і не любить, а то в житті може бути, мої дорожчі. Так людина може думати, що Бог не хоче їй добра, що Бог не хоче їй щастя, що Бог її обмежує. Людина може думати, діти можуть думати про батьків, що ото батьки не розуміють, ставлять принципи, не люблять, попросту роблять різницю. Ото, де людина не сподівалася ніколи для себе тої підтримки, а навіть бачила ворога, так як для ізраїльтян були самаряни, отой, який, здається, ніколи би не допоміг, приходить, бере на свої плечі, доглядає, піднімає людину і ставить на ноги, вказує їй, що життя не є пропаще, що є надія на майбутнє. Ото здається, що хрест, терпіння, випробування є нашими ворогами. Але коли ото терпіння приходить, і з тим терпінням приходить та безмір Божої любові і ласки, і загоює наші рани, і людина піднімається і бачить, що крок за кроком ті зусилля дають свої плоди. І що треба, і можна йти вперед. І там впереді чекає правдиве щастя, там впереді чекає правдива любов, там впереді чекає ото люблячий Бог, Отець, який пригорне, який потішить. Варто жити, варто боротися, варто трудитися, варто приносити жертви, бо за тим стоїть велика Божа любов, потіха і нагорода. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.